Народ, усім привіт! Це зимове Закарпаття. Ми в районі Пилипця, а якщо бути точним, за 11 кілометрів від Пилипця, село Ізки. І тут є цікавий гірськолижний курорт, який називається еко-курорт Ізки. І я вам хочу показати, як тут все влаштовано, тому що, можливо, ви приїдете сюди відпочивати, вам буде корисна ця інформація. Ви будете знати ціни, які схили і де тут відпочивати. Тому поїхали.
Гірськолижний курорт «Ізки» розкинувся біля підніжжя гори Жид-Магура на висоті 600 метрів над рівнем моря в мальовничій гірській місцевості в долині річки Ріпінки. Курорт відкрився відносно недавно, у 2007 році.
Тут, народ, є схил для новачків, для катання тих, хто катається не дуже добре, та для навчання. Він окремо відгороджений, зовсім на іншому боці, а зліва від адмінбудівлі там великий схил повноцінний, на якому можна гарно погасати. Вон, бачите, люди вчаться кататися і вчать катати своїх дітей. І є теж гірка для тюбінгового спуску, невеличка, окрема, безпечна.
Курорт «Ізки» отримав славу еко-курорту. Він розташований у самому екологічному районі країни. Одна з його переваг – це корисна їжа, зроблена з якісних продуктів власного виробництва. Взимку траси курорту мають легкий і середній рівень складності, тому в Ізках буде цікаво лижникам-початківцям. Якщо ж ви хочете крутіших трас, можете відвідати сусідні гірськолижні курорти Пилипець та Подобовець.
Є невеличкий ярмарок, де можна купити і чаї, і шкарпетки, і різні сувеніри карпатські. Щоб перейти від парковки на основний схил, потрібно пройти таким гарним мостом через річку. Перший раз я таке бачу. Тут навпроти класний комплекс відпочинковий. Зараз підемо, я подивлюся на стан схилу, покажу вам ціни на катання, запитаю в прокаті, скільки тут прямо під схилом коштує оренда лиж або сноубордів, і все вам розкажу. Віп-прокат, тому що тут лижі дуже в хорошому стані, фактично нові. Я тут колись катався і брав їх в оренду. Якість мені сподобалась. Біля самого схилу готельний комплекс з номерами. Класно тут жити і кататися. Все зручно, близько.
Приїжджати в Ізки на відпочинок можна цілий рік, але для катання на лижах ідеально підходить період із грудня до березня. Траси на курорті доглянуті та рівні, без пагорбів. Там постійно діє система штучного засніження і працює ратрак.
Над Боржавою літає щось типу параплану чи як. Я точно не знаю, хто в цьому розбирається, напишіть в коментарях. Капець, там, напевно, холодно зараз. Що цікаво, що тут буває таке, що люди катаються в Ізках, тому що в Пилипці снігу дуже мало, бувають такі зими. Тут він настріляний, траса менша, легше її підготувати. Так само тут є ратрак, відповідно, все це можливо. За класикою будівництва гірськолижних комплексів внизу знаходяться готелі, корпуси готелів з номерами, з виглядом на схил, відповідно, підсадка, крісельний витяг і йде крісельний витяг на гору. З такого чого цікавого, я побачив, що прокат, спорядження та лижна школа, вона вся відноситься до екокурорта Ізки послуг. Ось подивіться ціни. А якщо вам ці ціни не підходять, є теж тут і приватні прокат.
З нелижних розваг у Ізках ви можете відвідати сауну або полежати у чані з мінеральною водою. Такі купання дуже добре впливають на шкіру та кровоносну систему. Також на курорті можна отримати таку послугу, як лежанка на вуликах. Під час цієї процедури бджоли очищають від негативу людське енергетичне поле. Переваги курорту: 4 червоні траси, 4 сині траси, один двокрісельний витяг довжиною 1000 метрів, один бугельний витяг для початківців довжиною 150 метрів, мультиліфт, прокат спорядження, можливість занять з інструктором, лижна школа.
Народ, і традиція без неї ніяк. Якщо відео було вам корисне, поставте лайк, допомагайте розвивати україномовний контент. Також пишіть свої думки в коментарях та враження від катання. Можливо, ви тут відпочивали і маєте що розказати іншим. А також підписуйтеся на канал, якщо ви любите відпочивати в Карпатах. На сьогодні це все. Всім па-па.